Foxsur F B нуль вісім – це інтелектуальний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів. Забезпечує ефективне та автоматизоване заряджання вашого авто або мотоакумулятора. Підтримує декілька режимів, включаючи десульфатацію, заряд автомобільних, гелевих акумуляторів та інші. Оснащений мікропроцесорним керуванням та вбудованим інформаційним дисплеєм. Підтримує повністю автоматичну триетапну зарядку. Автоматично визначає напругу акумулятора та підтримує різні типи акумуляторів. Має функції літній зимовий режим, відновлення розряджених та засульфатованих акумуляторів. Використовуючи цей пристрій, ви захищені від перенапруги, перегріву, перезаряду, короткого замикання, зворотної полярності, надструму та слабкого струму. Зарядка має компактний, легкий дизайн та виконана із міцного, вогнестійкого А Б С пластику. Foxsur F B нуль вісім – незамінний компаньйон для дбайливого обслуговування вашого акумулятора.